Уночі та зранку росіяни здійснили шістнадцять обстрілів по прикордонню Сумщини. За даними Сумської обласної військової адміністрації, ворог скинув чотири керовані авіабомби по Краснопільській громаді. І більше про оперативну ситуацію в регіоні я розпитаю її очільника. До ефіру доєднується Володимир АРТЮХ, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пане Володимире. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Отже, ніч, як завжди, неспокійна для Сумщини. По яких населених пунктах росіяни вели вогонь, з якого озброєння і чи є постраждалі?
На жаль, ви дуже праві, коли сказали, що це постійні обстріли, вони не припиняються, інтенсивність обстрілів не зменшується. На сьогоднішній день ми в середньому фіксуємо кожного дня це тринадцять-тридцять кабів, біля сорока еф пі ві-дронів, які надають найбільшу шкоду прикордонним громадам, також б'ють і по місту Суми. За останній тиждень це Суми, це Краснопілля, Миропілля, про які ви тільки що казали, про Краснопілля. Це взагалі за ці дні листопада місяця було застосовано по цьому населеному пункту вісім кабів. На жаль, поранено шість чоловік і знищена інфраструктура, школи. Вже казав про те, що школа одна із найкращих в Сумській області була у цій громаді, магазини, дитячі садочки, багатоповерхівки. І сьогодні вже нами приймається рішення, будемо виносити на Раду оборони питання щодо евакуації населення з цієї, з цієї громади. Бо декілька тисяч людей і сотні дітей, тому треба проводити евакуацію щодо захисту цього населення. В цілому на сьогоднішній день у нас вже тридцять дев'ять тисяч евакуйовано, серед них сім тисяч дітей, практично всі діти з населених пунктів, де була об'явлена евакуація, евакуйована, залишилось більше ста, які, я думаю, найближчий час вони теж будуть евакуйовані в більш безпечніші міста. За цей, за цей час нам достатньо е, допомогли багато міжнародні наші організації про евакуацію, е, якщо мова йде, і державний бюджет. З міжнародних організацій в жовтні місяці було виплачено для наших переселенців, які втратили житло, сто сім мільйонів гривень. Біля шістдесяти семи мільйонів з державного бюджету для переселенців і обласний бюджет для дітей теж виплатив значні суми для того, щоб підтримати в непростий час для цих родин. Робота продовжується. Як я вам сказав, зараз будемо розширювати ще перелік населених пунктів, які сьогодні страждають від систематичних обстрілів російських військ.
Обстріли – це зруйновані е, квартири, будинки. В зимовий період, період холодів, перебування в розбитих приміщеннях неможливо. Тож, де роз, ви розміщаєте таких людей, в яких умовах вони проживають? Чи фінансово е, теж даєте допомогу, можливо, гроші на оренду е, в більш населених пунктах, де більш спокійна ситуація, віддалених від лінії фронту?
Ну, в першу чергу, безумовно, після нанесених пошкоджень для осель, де проживали люди, від, проводяться відновлювальні роботи, допомагають нам громади, мобілі... матеріальні резерви. Ми зробимо все, щоб люди там, де це можливо, залишились в своїх домівках. Це після обстрілів мається на увазі, це і по Шостці, і по Краснопіллю, Білопілля, Миропілля, по місту Суми багато ви е, мали інформації за минулий тиждень. Тобто всі будівлі ці е, відновлені, е, закриті вікна, закриті двері, так, щоб в цей холодний час е, тепло було в оселях. Ті, які приймають рішення на відселення, вони розміщуються в більшості своїй в межах Сумської області. За цей час от виїхало за межі області тільки тисяча людей, біля п'ятисот в Київ. Решта нам надають допомогу наші західні області, це Тернопіль, це Терн... Львів, Вінниця, Житомир. Тобто в цьому плані ми завжди пропонуємо людям, куди можна виїхати, надаємо матеріальну допомогу і в межах області теж підготовлені місця для переселенців, вони вибирають ці місця, тобто є можливість вибрати, де зручніше буде жити цій родині. Особливу увагу звертаємо на родини з сім'ями, для того, щоб діти могли навчатись, продовжувати навчання.
Пане Володимире, я вам дякую за інформацію, за допомогу людям і за те, що змогли знайти час для спілкування з нами. Це був Володимир АРТЮХ, начальник Сумської обласної військової адміністрації.